Я хотів служити і в армії, і в добровольчому підрозділі. І тому я вибрав для себе 79-ту десантно-штурмову бригаду, яка дислокується в Миколаєві. То перші 2,5 роки я служив до 17-го року, після того, як гаряча фаза приблизно затухла, то я служив у Миколаєві. Після того був звільнений, звільнився в запас. Ну і не думав вже, що прийдеться щось робити, бачите, але після початку повномасштабного вторгнення я вже без всяких по умовчанню зібрався і пішов.
Зараз Василь військовий 15-го батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Я діючий військовий, да. Мій підрозділ зараз працює на півдні, на Запорізькій області. От. А я приїхав додому, бо треба пройти певні обстеження медицинські. Брав участь в кінці 22-го у Херсонській операції. От. Тоді був поранений. А після того, як повернувся після поранення, ми воювали у Донецьку, Парасковіївка. Там був поранений другий раз. От. Ну і все. І після того знову приєднався до хлопців, ми вже воювали зараз на південному напрямку.
Василь розповідає, що зараз потрібне військовим.
Я особисто рахую, що тратити гроші, час, паливо, щоб довести їду в армію, ну це пуста трата грошей і ресурсів. Армія не голодна. Я взагалі ні разу не потрапляв у такі умови, коли не вистачало їжі. Що би зараз треба було? Запчастини до безпілотників. Кожен раз різні, і тому, скажімо так, до речі, велика кількість цих запчастин, вона не є серійною. Їх роблять якісь теж умільці. І вони теж тратять гроші на складові, і за них треба платити. От. От зараз, наприклад, в нашому підрозділі виникла дуже конкретна потреба у старлінках.
Останніх півроку це FPV-дрони. Тобто, якщо іще до початку 24-го року треба було мавіки різні, і 3T, з нічним баченням, денні, то останні півроку акцентування йде тільки на FPV-дрони. Зараз в Ужгороді сформувалася команда хлопців-інженерів, які самі це все збирають, і дуже хороші відгуки є саме про їхню роботу. Я отримую запит на FPV-дрони, шукаю, де би їх закупити. Я закупляю, передаю все хлопцям, вони мені день-два це все роблять, і ми відправляємо вже на той підрозділ, від якого був запит.
За словами Василя, придбати необхідне допомагають друзі та волонтери. Каже, звертався за допомогою до Лілії Лукечі.
А з Лілією ми знайомі дуже багато років, по суті, студентських років. Тобто, і коли ми пішли служити, Лілія тоді активно включилася у волонтерську роботу.
І коли ви пішли служити?
І І отак от воно і рухалося.
Яку допомогу надавала вам?
Ми спілкувалися. Ну, дивіться, різноманітно. І на ремонт машин, і на покупку якихось запчастин, і на закупку допомагало організовувати збір грошей на покупку оптики, там прилади нічного спостереження, тепловізійні приціли. От. А потім пройшов час і стало зрозуміло, що найбільш актуальним видом допомоги це є допомога по роботі з дронами.
Коли він перший раз його поранило, я йому сказала, що ну чого ти не звертаєшся? У мене куча людей різних до мене звертається, чому ти не звертаєшся? Ну так як і Василь, і мій племінник, вони в ЗСУ попали, там більше було налагоджено все-таки поставки, тобто вони не потребували таких дріб'язкових речей, як, допустимо, ТРО. 22-й рік вже почалася більш така продуктивна праця співпраця із 15-м батальйоном. У мене є 4 напрямки. Це 5-й окремий стрілецький, 15-й, 128-ма, Азов і спецпризначенці ГУР, наші ужгородці хлопці.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.